В понеділок, 9 грудня, була найнесприятливіша погода для проведення мітингу – мороз, дощ і болото під ногами. Попри це, народне віче відбулося.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Уже традиційно за 2 тижні мітингування Бродівський майдан розпочався із молитви священнослужителів різних конфесій. Другий тиждень протестування продовжила очолювати голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, ведучи попереду себе громаду шляхом до євроінтеграції.
Тільки якщо в кожному місті люди вийдуть отак усі, то нас почують. Не 20, не 30, а тисячі, мільйони мають вийти в кожному місті, в кожному селі. Тільки силу чують.
У понеділок до мітингуючих вийшов бродівський міський голова Анатолій Белей, який був на столичному майдані, коли він починався і коли беркутівці його розганяли.
Нас зібралося більше 10 міських голів Львівської області. Ми поїхали на підтримку нашої громади Західного регіону і висказали свою позицію. Ми спілкувалися зі всіма. Настрої революційні, скажу вам. Люди настроєні стояти до перемоги. І тільки ми з вами разом можемо їх тут підтримати, хто не має можливості виїхати в Київ. Ситуація складна зараз на Майдані. Як говорила Ольга Василівна, вже стягуються війська і можливий варіант такий, як був тоді, що коли побили наших дітей. Немає гіршого страху, як народний гнів. Але влада українська, видно, цього не розуміє. Але ми скажемо своє слово. І перемога буде за нами.
Уже другий тиждень активними учасниками Бродівського Євромайдану є працівники культури. Не один раз виступала перед мітингуючими Марія Радзівіл. Цього разу режисер театру «Пошук» уже гостріше говорила про діючу владу.
Не дивуйтесь, що вони нас не чують. Кажуть, у кожного своя правда. У них своя правда. Вони мають свої закони життя. Вони звітують, що у нашій державі добре. А хіба їм не добре? Звичайно, що їм добре. Але вони не дивляться, як добре людям нижчого прошарку, тому що середнього класу у нашій державі немає. У нас є олігархи і в нас є люди, які жадні куска хліба. Може, це і голосно. І саме це сьогодні запросило На цю революцію духу наших дітей. Тому що кожна дитина народжується на світ і хоче бути щасливою, жити в добрій, гарній родині, забезпеченій родині. Але біда в тому, що завжди йдуть декларування люди, ті, яким Україна зовсім не потрібна. Це дійсно вони бачать тільки як прекрасний такий острів наживи для себе. Правильно, ці люди сидять на золотому дереві, і їм дуже важко його зрізати, тому що вони не уявляють іншого життя і не можуть зрозуміти нас, людей, які їх обирали.
Тему злочинної влади підхопив депутат районної ради Юрій Маєвич.
Вступивши в Європу, треба дотримуватись європейських норм, європейських законів. І тоді не можна красти. А вони привикли весь час красти. Адже за останні 2-3 роки в нас появилось десяток мільярдерів, а основна маса, мільйони українців вже не мають можливості зводити кінці з кінцями. І тому вони боялися того, що далі вони не можуть збільшувати своїх статків до необмеженості. Однак мільйони українців не згідні з тим, вони протестують тому.
Революційний дух столичного Євромайдану привезла із Києва депутат Бродівської міської ради Леся Кайдан.
Нема хаосу, нема паніки. Не бійтеся туди їхати. Повірте, там стоїть вся Україна зі всіх регіонів. Прапори, оцей прапор теж нам подарували, цю стрічку подарували хлопці з Запоріжжя. Каже, дівчата, ви гарно розмовляєте українською мовою, ми би так хотіли. Візьміть на згадку про нас. Я казала, що я всім це буду розказувати, бо Україна єдина. Ділити її на регіони ми не маємо права навіть думки такої допустити. Я обурена, я бунтуюся як жінка, як мати, як громадянка нашого міста. Народ, де ви? Вилізайте з своїх комірок, не бійтеся дощу, не бійтеся мокрої оцієї погоди, бо там люди лежать на землі, лежать на матрасиках і тим самим протестують проти арешту невинних дітей. Переступають через них, переступають через голови, боляче дивитися.
Як завжди, під час Бродівського народного віча головний мікрофон Майдану був вільним для кожного.
То є банда, то є брехуни. Вони людям дають по 1 тисячі, та людина не може витрудитися, а вони жирують, будують, крадуть. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Геть!
Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
Громада сказала свою позицію. Вчора переповнений Київ на всю Україну, на весь світ зробив те, що має донести до кожного куточка не лише України, але й цілого світу. Ми бачимо, як гуртуються українці зі всього світу. Ми бачимо, як нас підтримують всі європейські і не тільки європейські країни. Так простими такими маленькими прикладами палають сьогодні Ейфелева вежа в Парижі в синьо-жовтих кольорах, статуя Ісуса Христа в Бразилії, статуя Свободи в Сполучених Штатах, хмарочоси в Польщі, стадіони. Весь світ показує підтримку. І тільки наш гарант в лапках не може почути голос свого народу, тому що в нього вище своє я, оте януковське я над власним народом.
Ми знаємо, що ця влада брехлива, ми знаємо, що ця влада цинічна. Як там наверху, так і тут, ззаді мене. І завжди пам'ятайте, навіть і цю владу на місцях потрібно кожен день, коли ви приходите, двері закриті, коли вони п'ють каву чи якісь плітки чинять, їх треба брати кожен день. Хвіст і в гриву! Хвіст і в гриву!
А ще під час народного віча місцеві активістки забажали, аби до громади вийшов головний регіонал району Михайло Кобялковський. Тож особисто пішли до кабінету керівника апарату районної державної адміністрації і запросили на Євромайдан.
Зрозумійте одну річ. Якщо не буду очолювати ту політичну силу я, буде очолювати їх хтось інший. Я ще раз хочу вам наголосити, оскільки я очолюю цю районну організацію в районі я тільки тим займаюся, щоб комусь допомогти, чи відбудувати якийсь народний дім, ми нічого поганого не зробили.